Вітаю! Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії, в студії Лана Маяковська. Бойовики на КамАЗах. Підкріплення з Російської Федерації знову перетнуло Україну. Кримський кордон. Розроблено пам'ятку обов'язків прикордонників та прав громадян. Блокада «Інтера». На протести вийшли невдоволені трансляцією російських телесеріалів. сорок камазів з боєприпасами та два камази з терористами проникли в Україну з Російської Федерації. Про це розповів представник Генерального штабу Збройних сил України Олександр Размазнін. На даний момент Генштаб перевіряє інформацію про те, хто саме перетнув кордон у двох вантажівках із особовим складом. Керівництво Генштабу підозрює, що це можуть бути або найманці, або ж кадрові російські військові. Тим часом режим тиші на окупованій території Сходу України знову порушений. двадцять два рази бойовики здійснили обстріли з танків, мінометів та стрілецької зброї. Артилерія сил АТО вогонь у відповідь не відкривала. За даними прес-центру штабу, бандити найактивніше діяли на Луганському, Донецькому та Дебальцевському напрямках.
В районі Луганська від обстрілів найбільш постраждали населені пункти Фрунзе, Щастя, Кримське, Сокольники, Кряківка, Жовте, Капітаново. В Донецькій області терористи обстріляли населений пункт Авдіївка. Аеропорт Донецьк було атаковано чотири рази. На Дебальцівському напрямку під обстріл бандитів потрапили населені пункти Рідкодуб, Кам'янка, Малоорловка, Чернухіно. На Маріупольському плацдармі двічі було обстріляно населений пункт Чермалик. Супротивник не припиняє намагання отримання розвідувальної інформації з повітря.
У полоні бойовиків залишаються шістсот вісімдесят чотири особи, понад тисяча вважаються зниклими безвісти. Такі дані на своїй сторінці у соцмережі оприлюднив керівник групи «Інформаційний спротив» та народний депутат України Дмитро Тимчук. Він повідомив, що вчора на засіданні Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони виступили представники ес бе у, Міноборони та Національної гвардії. За даними військових, вже звільнено тисячу двісті шістдесят сім осіб, як військовослужбовців, так і цивільних. Однак у полоні залишається понад тисячі людей, особи яких не встановлені. Серед зниклих безвісти якась частина також захоплена терористами.
Перетин кордону з Кримом викликає багато незручностей в громадян нашої країни, відзначають правозахисники. Почастішали звернення людей щодо перевищення повноважень прикордонниками та вимагання хабарів. Для вирішення всіх спірних питань експерти Української гельсінської спілки з прав людини створили робочу групу. У спеціальній пам'ятці містяться роз'яснення щодо прав громадян та обов'язків прикордонників, окреслені схеми поведінки у критичних ситуаціях та зазначені телефони гарячих ліній. Вже найближчим часом такі пам'ятки з'являться на залізничних вокзалах країни, в поїздах, інтернеті та у волонтерів. Керівництво силовиків рапортує, що до кожного випадку буде проведена перевірка. Перші результати вже є.
По деяким результатам, після того, як ми підняли, скажімо так, цю проблему, більше місяця в Азово-Чорноморському регіональному управлінні, яке здійснює контроль в'їзду-виїзду на адмінмежі з Автономною Республікою Крим, працювала група адміністрації. В результаті комплексу проведених заходів низка командирів підрозділів відсторонені від виконання своїх обов'язків, значна частина особового складу переведена в інші підрозділи, по деяким епізодам здійснено правове реагування, і це тільки початок.
Петро Порошенко помолився за загиблих в Україні у кафедральному соборі Мельбурна. Вперше в історії України глава держави прибув з державним візитом в Австралію. Під час візиту вшанував пам'ять громадян, які загинули внаслідок катастрофи літака малазійської авіалінії, також Героїв Небесної Сотні та бійців АТО. Протягом дводенного візиту Петра Порошенка до цієї країни у нього запланована низка зустрічей в Мельбурні, Канберрі та Сіднеї. Також на зустрічі прем'єр-міністром Австралії Тоні Еботом Порошенко обговорив співпрацю у галузі ядерної енергії. Крім того, Порошенко запросив Ебота наступного року завітати до Києва. Телеканалу «Інтер» влаштували блокаду через російські телесеріали. Близько десяти активістів провели акцію протесту біля головного офісу телеканалу «Інтер». Вхід до будівлі зранку вони заклеїли фотографіями українських військових, які загинули на сході України. За словами протестувальників, телеканал «Інтер» є одним з лідерів по трансляції російського контенту. Минуло сто днів з моменту утворення Іловайського котла. Втім, фігуранти справи досі не допитані ні ес бе у, ні Генпрокуратурою. Командири добровольчих батальйонів, які віднедавна мають статус народних депутатів, переконані, розслідування трагедії в Іловайську мають бути доведені до кінця.
Минуло сто днів з моменту утворення так званого Іловайського котла. Там, за різними оцінками, загинуло понад тисяча наших бійців. Ще близько шести сотень досі знаходяться в полоні. Комбати вже неодноразово заявляли, що трагедії можна було уникнути, і знову підтвердили результати розслідування попереднього складу депутатської комісії. Згідно з ними, оточення Іловайська стало можливим через незрозумілий відхід військ так званого сектору Д.
Війська сектору Д драпали до Маріуполя, драпали до Мелітополя, драпали до Запоріжжя. І я так розумію, от я буду свою версію говорити, що командуючий сектором Д не доповів керівнику Генштабу. Відповідно, керівник Генштабу не доповів міністру оборони. Відповідно, міністр оборони не доповів президенту.
В момент, когда побежали войска сектора Д, была возможность контрударом э, пробить коридор. Но войска, которые были выделены для этого, куда-то растворились.
Якби вони зайняли рубіж Старобільська, вони могли зупинити. Але їх відправили під кордон, де їх розложили градами російські війська.
Фактично, комбати повторили висновки попередньої слідчої комісії і щодо головних фігурантів справи.
Генерал Литвин, генерал Муженко, генерал Гелетей. Три посадові особи, на яких лежить кров наших побратимів. І не тільки в Іловайську. Савур-Могила, Амвросіївка, Зеленопілля – це все лежить на їхній, це їхня відповідальність.
Зеленопілля.
Створити нову комісію, яка продовжить розслідування Іловайської трагедії, а також інші військові втрати на Сході, комбати і нардепи планують на сьогоднішньому засіданні Комітету з нацбезпеки і оборони. Кажуть, туди запросили чинного міністра оборони, голів Ем Ве Ес, Ес Бе У та Генпрокуратури. Очільникам силових відомств мають намір поставити чимало запитань.
Почему из Славянска вышли террористы? Почему в это время не захватывали Донецк? Почему допустили вообще все это? Что было в Крыму? Что было под Саур-могилой? Почему грады безнаказанно уничтожали наших ребят, которые даже не видели врага возле границы? Что произошло в Иловайске? То есть все эти вопросы, на них будут даны ответы. По одной простой причине. С нами невозможно договориться.
Не дивлячись на власну принциповість, комбати припускають, що будуть чинитися спроби перешкодити розслідуванню. В такому випадку звертатимуться до громадян, щоправда, не уточнюють, що саме мають на увазі.
Мы призываем общество оказывать нам помощь. В случае, если действия нашей комиссии, даже с расширенными полномочиями, будут блокироваться, мы напрямую будем обращаться к народу за помощью. Потому что не так уж много времени нам отпущено. Вы знаете о том, что день тиши закончился, как обычно. Вы знаете о том, что сегодня прогремели взрывы в Одессе. Я знаю о том, что масса сепаратистов в регионах поднимают головы.
И сейчас ползучая контрреволюция в Киеве тоже набирает обороты.
Комбати декларують амбітні плани. Окрім розслідування військових злочинів, мають намір наполягати на введенні військового стану і особисто вручати повістки чиновникам вищого рівня у випадку оголошення четвертої хвилі мобілізації. Кажуть, створюватимуть так званий батальйон «Мажор». Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Сьогодні депутати знову зібрались у сесійній залі. Верховна Рада затвердила програму діяльності уряду. За проголосували двісті шістдесят дев'ять нардепів. Програма вкотре, вкотре підтверджує курс України на Європу. Найбільшу увагу Кабмін приділить обороноздатності країни. Зокрема, продовжиться будівництво проекту «Стіна», збільшиться фінансування оборони та правоохоронної діяльності. Буде скасовано позаблоковий статус та впровадяться стандарти НАТО. Також уряд приверне увагу до енергетичної незалежності та децентралізації влади. Відбудеться і економічна реформа, а це скорочення податків та виведення коштів з тіньового обігу. Медицину чекає введення страхування, а міліція стане поліцією. Верховний суд пропонують знову зробити вищою судовою інстанцією, а щоб побороти корупцію, проведуть переатестацію усіх суддів.
Основа корупції лежить в суддівській системі, прокурорській і правоохоронній. Саме тому ми пропонуємо і звертаємось до парламенту прийняти новий закон про судоустрій і статус суддів і провести повну переатестацію всіх дев'яти тисяч українських суддів.
У Харкові сьогодні попрощалися з відомим хореографом Олексієм Литвиновим, відомий власною школою танців та як суддя масштабних танцювальних телепроєктів, таких як «Танці з зірками». У липні йому виповнилося шістдесят. Тоді ж стало відомо про його тяжку хворобу. Прихильники через соцмережі збирали кошти на лікування хореографа у Німеччині. Останнім часом танцівник вже не міг ходити. У вівторок Олексія Литвинова не стало. З першого січня в Україні почнуть виготовляти біометричні паспорти. Їх наявність – це одна з умов для отримання безвізового режиму з єврозоною. Закордонний біометричний паспорт коштуватиме п'ятсот вісімнадцять гривень, його термінове виготовлення – сімсот сімдесят п'ять. У міграційній службі повідомляють, з січня працюватимуть тільки тридцять пунктів оформлення, але через місяць обіцяють запустити їх у всіх відділеннях служби в Україні. Щоб отримати документ, потрібно буде пред'явити внутрішній паспорт громадянина України, сфотографуватися, залишити відбитки вказівних пальців та поставити підпис на електронному планшеті. Ці дані будуть заносити на вбудований електронний чип. Усі закордонні паспорти, відзначають у міграційній службі, видані до нового року, залишаться в силі і міняти їх на біометричні не обов'язково.
У Києві планують створити три де-модель міста. Завдяки скануючому обладнанню зі Швейцарії спочатку створять точний опис усієї інфраструктури міста, а це понад двісті тисяч об'єктів. Система повністю автоматизована і дуже точна. Обладнання купувати не будуть, а лише інформацію, яку воно зафіксує. Коштуватиме вона два мільйони гривень. Розпочати у мерії планують вже сьогодні.
Такі сучасні технології, таких от сканерів на Європу є, ну, можливо, десяток на всю Європу. Ну, і е, саме такими технологіями е, впорядковуються міста.
В Україні створили пенсійний калькулятор. Це пілотний проект у вигляді сайту, на якому кожен українець може вирахувати свою пенсію. Для того, щоб отримати точну цифру, потрібно ввести стаж роботи, професію та додаткові статуси. І система сама розрахує розмір пенсійного забезпечення з усіма надбавками та доплатами. Автори програми в систему внесли останні зміни у законодавстві. Більше того, система зможе орієнтувати, як заробити більше.
Наш е, пенсійний калькулятор, він достатньо орієнтовний. Тобто плюс сто гривень, мінус чотириста <laughs> гривень, якісь, він не враховує. Але він допомагає зорієнтуватися саме, який, на який рівень пенсії ви можете розраховувати. Як цей рівень можна збільшити? Звичайно, він буде оновлюватися, якісь змі... будуть оновлюватися параметри, там мінімальна пенсія, мінімальна, мінімальна заробітна плата, будуть, буде оновлюватися калькулятор, якщо будуть змінюватися законодавчі параметри.
І це була остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин на сайті соцкраїна крапка ком. Лана Маяковська. Знакові новини. З нами зрозуміло.